Азов завдає втрат окупантам та бере у полон морпiхiв Росії. На Маріупольському напрямку бійці окремого загону спеціального призначення «Азов» завдають втрат окупантам та беруть у полон російських військових. Бійцями полку «Азов» було уражено скупчення бронетехніки військових Росії, серед якої Б Т Р вісімдесят два та бронемашини «Тайфун». За повідомленням прес-центру полку «Азов», було завдано удару по двадцять другій окремій бригаді спеціального призначення Росії. Позиція військових Росії розташовувалася у лівобережному районі Маріуполя. Повідомлено, що бійці «Азову» ліквідували генерал-майора окупаційних сил Росії. Посада та прізвище поки встановлюються. Також було захоплено у полон російського морського піхотинця. Полонений захисниками Маріуполя сержант, старший оператор взводу протитанкового вісімсот десятого батальйону морської піхоти Росії. Розповідає, що не хотів їхати. За відмову загрожували до десяти років ув'язнення. Разом з ним приїхало сімсот-вісімсот російських військовослужбовців та близько половини загинули за час війни. Але командування приховує великі втрати російських солдатів та не повідомляють родичам. Дякую за перегляд.